Знайомтеся, це є Ілюха, наш топовий веб-дизайнер в агенції. Ось самі розйобніші сайт, який могли бачити, це є робота, заслуга Ілюхи. І ви не повірите, ну йому шістнадцять років. Ілюха, розкажи, де ти працював до навчання?
До навчання я вчився в дев'ятому класі в школі, не працював ніде, так би сказати.
В чотирнадцять років Ілюха прийшов до мене на навчання. Та розкажи, Ілюх, як ми взагалі з тобою познайомилися?
З тобою, можна сказати, мене познайомив мій тато. Він, типу, був знайомий з тобою, з твоїм татом також. Мій тато дав тобі мій номер телефону, ми там з тобою зідзвонилися, поговорили і протягом року, можливо, спілкувалися, підтримували зв'язок.
Чому ти вирішив обрати професію сайтолога?
Та загалом всі люди люблять гроші, і це професія така прибуткова. Тому в мене варіантів було небагато, на що вчитися і працювати.
Дивись, Ілюх, ти в чотирнадцять років завершив мене навчання і ти працював самостійно. Скільки ти в цей період заробив грошей?
Кожного місяця виходило від вісімсот доларів до півтори тисячі доларів приблизно, то я думаю, за рік часу близько десяти тисяч доларів я заробив сам.
В п'ятнадцять років. А дивись, а ти зараз працюєш в агенції. А скільки ти зараз заробляєш?
Точно не скажу, тому що ми з тобою підписували деякі моменти, документи, тому можу приблизно сказати, що заробляю як всі мої вчителі зі школи.
Дуже тобі дякую за такий відвертий відгук.
Тобі теж дякую.
Так що я в шоці з нього, я нічого не маю що сказати.